Вперше у Палаці культури Світлопільський відбудеться дитячий гумористичний проект «Ліга Kids Show». Серед учасників – вихованці студії творчості «Покоління Next», які жартуватимуть про школу, батьків, друзів та сьогодення.
Як мініатюри ці створювалися, писали, ну, в більшості, мабуть, 70% це було написано, ну, авторських разом з дітьми. Вони ідеї дають, але ж я вже коригую, бо дивлюся, що там є трішечки, що треба відкоригувати. І, ну, власне, придумували самі діти. Це знайомі історії, коли батьки збирають дитину до школи. От, да, там є мініатюри, які вони ходять по магазину і збирають, коли дитина, всі ми знаємо і з власного досвіду, і бачимо, що коли збирають дитину до школи, я хочу те, а мені те не подобається, а те. І, власне, придумаємо мініатюри саме про ці випадки. Як домашнє завдання батьки перевіряють в класних кімнатах, уроки. Зараз актуальна тема, коли вчитель вийшов з Зуму і що діти роблять, коли ми раніше раділи, коли вчитель вийшов за класним журналом, а зараз діти радіють, коли Зум підвис, чи немає зв'язку, чи для них це щастя.
Напрямок роботи студії творчості вокальний, але вже рік діти займаються акторською майстерністю. 1 листопада о 18-й годині діти покажуть себе не лише вокалістами, а й акторами.
Діти здібні. Вони, ну, в них вже певний досвід, я вже рік з ними працюю, провівши з ними майстер-клас 10 серпня, рік тому. І в них з'явилося бажання в батьків займатися надалі акторською майстерністю, тому що для вокалістів це дуже важливо, коли вони розвиваються і ще дізнаються, як бути актором. Бо вокал і розмовний жанр – це різні речі. Коли там ми пісню можемо прописати і все буде чітко, а тут треба працювати над дикцією, над артикуляцією, над мовленнєвим апаратом, для того, щоб кожна літерка, ну, кожну літерку глядач почув, емоційно працювати.
Захід має благодійну мету. За ініціативи маленьких некстиків усі зібрані кошти передадуть на лікування дворічного олександрійця.
Вони бачили в соцмережах, то ми всі олександрійці бачили в соцмережах, коли було розповсюджено пост про збір коштів двохрічному хлопчику Тимуру Іваннику, який бореться з дуже страшною хворобою, з гострою лімфобласною лейкемією. І вони, власне, запропонували, і в них є бажання допомогти саме йому. Бо одна з вихованець сказала, може ми й назвемо проект «Від серця до серця». І коли це пропонують діти, то, ну, тут ми не можемо Відмовить, ми тільки хочемо підтримати, допомогти.
Оцінюватиме виступи юних артистів журі, яке вже підготувало цікаві подарунки. За словами режисера проекту Владислава Мурованого, є ідея зробити цей дитячий гумористичний проект традиційним і проводити його щороку.